Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. А сьогодні, скажімо так, буде у нас таке позапланове заняття, оскільки я вирішила записати відео для тих, хто не зміг з нами попрацювати на майстер-класах. А що ж ми будемо виготовляти? Кожного року вихованці та педагоги нашого центру «Промінь» беруть участь у виготовленні вуличних ялинкових прикрас. Ці іграшки відрізняються від звичайних ялинкових прикрас, звичайно, своїми розмірами, по-перше, тому що вони мають бути великими, оскільки ялинки вуличні, вони височенні, так? І також матеріалами, які використовуються, щоб вони не швидко намокали і не губили свій вигляд, так? Не губили свою привабливість. І цей рік також не став винятком. Педагоги центру «Промінь» та вихованці виготовляли іграшки для міських ялинок. І цього року вони були передані парламенту старшокласників міста Одеси. І ними прикрашалися ялинки і в міському саду, і біля центру «Біла акація». Тобто всі наші іграшки зараз прикрашають наше місто. Ну і такою відмінною рисою уже другий рік поспіль є те, що в основному наші іграшки забарвлені у синьо-жовті кольори. Я думаю, що всім зрозуміло чому, так? Тому що ми свято віримо у перемогу нашої країни, і хай вона наступає вже найшвидше. Отже, для тих, хто не зміг долучитися до виготовлення цих ялинкових прикрас, може, комусь з глядачів знадобляться ідеї для виготовлення таких найпростіших великих іграшок для ялинки, то запрошую вас долучитися до роботи. Так, отже, наші великі іграшки мають бути з основою. За основу ми візьмемо пляшечки пластикові, можете брати будь-яку, я беру з-під боржомі, тому що мені подобається форма дзвіночка, саме така видовжена. А далі нам знадобляться серветочки, блискучий фоаміран. Якщо немає блискучого фоамірану, можна прикрашати будь-яким декором, який є в наявності. Далі пряжа, ножиці, стрічки, щоб прикрашати, так, ну і термоклей або клей ПВА можна взяти, або клей титан. Все, починаємо працювати.
Отже, першим чином беремо нашу пляшечку, відрізаємо горлочко. Це у нас буде, да, верхня частинка пляшки, ми використовуємо, робимо форму дзвіночка. І починаємо намотувати пряжу. Зараз не дуже там обов'язково якось там старатися, да, тому що ми все це прикриємо кришечкою. Тобто це треба нам тільки закріпити нашу ниточку на пляшці. Намотуємо декілька кружків, все, обертів робимо, да? Далі, і от коли ми вже починаємо намотувати на пляшку нашу пряжу, отут треба бути обережними, тому що вона може скочуватися. Можна використати або двобічний скотч, якщо не виходить, да, намотати охайненько, або просто навіть клеєм ПВА промазати по пляшці, і вона вже, ну, з одного боку, тільки полосочку одну зробити. І вже буде трошки триматися, ви зможете наматувати обережненько. Так треба обмотати всю пляшечку до кінця. Так, обмотали і крайчик маємо закріпити. Тут можете використати будь-який клей, навіть ПВА, він також добре тримає. Ну, його краще так пряжу до пряжі приклеїти, тому що до пляшечки не дуже клеїться. Готово. Беремо нашу кришечку, беремо ножиці і зараз робимо отвір у кришці, для того, щоб зробити підвіску. Так? Далі беремо якийсь маленький, кульку маленьку ялинкову, шматочок пряжі і продіваємо. Допомагає нам циганська голочка. Так. Далі, для того, щоб зробити цей язичок в дзвонику, нам спочатку треба одягти кришечку. Просто намотуємо її на місце. І тепер з допомогою голочки крізь отвір, що ми зробили, проводимо нашу ниточку. Обережненько проводимо, зав'язуємо, знімаємо з голочки. І для того, щоб оцей гудзик такий, ну не дуже такий, не гудзик, вибачте, вузлик, не дуже охайний сховати, протягуємо його обережно усередину, там його видно не буде. А петелька у нас буде такою чистенькою, без всяких вузликів. Так, зробили, є, да? Далі відрізаємо шматочок блискучого фоамірану і обкриваємо нашу пробочку, щоб її не було видно. Так само робимо, зробимо кант. Я вирішила зробити хвилястим, а не прямим. Ну, можна зробити будь-яким за вашим смаком. Так само робимо полосочку таку, тільки зробила хвильки. І обклеюємо.
У мене просто двобічний, бачите, фоаміран, є така клейка основка в ньому. Якщо у вас немає, то підклейте клеєм ПВА або термоклеєм. Далі я вирішила закрити цю кришечку від боржомі, вирізала кружечок, поробила отвір і протягую його так, ниточку в цей отвір. Далі знімемо цю плівку, клейку, так, і прикриваємо трошки. Так, ну це в ідеалі можна не робити, тому що зверху все одно буду ще робити бант, і все одно прикриється ця кришечка. Ну, так, просто охайніше, і думаю, що можна зробити. Далі вирішила прикрасити свій дзвіночок сніжинкою. Можна зробити будь-які інші візерунки вже за вашим смаком. Сніжиночку роблю, як зазвичай ми вирізали з вами наші витинаночки, так? Ну, пришвидшу тут вам запис для того, щоб не довго це дивитися. Так, все. Так само знімаємо плівку і прикрашаємо нашу іграшку. Ну і синьою стрічкою я вирішила додати ще й сюди такий бант зробити, щоб яскравіше виглядало. Ось що у нас вийшло. От такий дзвоник уже готовий. І переходимо до наступних наших іграшок. А будемо використовувати нижню частину пляшки. Верхню ми використали на дзвоник, тепер у нас є нижня і беремо її. Розгортаємо серветку. Краще приклеювати серветку, а не пляшку наносити клей, тому що пляшечка може деформуватися. Тому краще на серветочку, так, і приклеюємо. Обмотуємо, робимо таку от ковбаску. Так, підклеїли з обох боків, щоб вона у нас не їздила, так, не совувалася. І загорнули. Тепер будемо прижимати гарненько, щоб воно приклеїлося, і формувати цукерочку. Спочатку формуємо одну частинку, нижню ми будемо формувати. Почнемо з нижньої. Так. Угу. Таким чином у нас буде виглядати цукерка. Формуємо спочатку нижню. Чому нижню? Тому що верхню нам треба приклеїти петелечку. Беремо тоненьку стрічку і прямо до пляшки всередину її приклеїмо. Вибачте, тут погано видно, трошки смістилася камера. Але наносьте клей на пляшку зсередини і приклеюєте стрічку. А далі просто підв'язуємо, як і нижню частинку.
стрічкою ширшою. Так, можна прикрасити нашу цукерочку і серединку її. Так? Я вирішила нарізати таких от невеличких кружочків і зробити, наче вона в мене в горошок, наша цукерка. У мене і стрічка в горошок. А другу, от дивіться, я обмотала просто бусинами. От такі дві вийшли вже конфетки. Так, тепер покажу ще одну іграшку, найпростішу. Це у мене буде така шапочка. Обмотала її серветкою, це вже верхня частинка від іншої пляшечки. Да? Так, замотую її серветкою, ниточку підв'язую вверх і беру звичайну мішуру. Ну, я беру, бачите, у мене всі вони жовто-блакитні, ми в такому йшли сенсі, так, в патріотичному. Можете брати будь-які інші. Так, беру таку у мене блакитна була мішура, роблю поки що такий помпончик, це буде верх, зав'язую вузлик і відрізаю. А іншу частинку обмотую, роблю низ, опушку в нашій такій шапочці. Так, такий кантик вийшов. Підклею також на термоклей і зверху термоклеєм додаємо наш помпончик. Також його міцненько підтримуємо, навколо стрічки обертаємо, щоб вона не змістилася також. Да? Так, міцненько тримаємо, щоб приклеїлось. Все. І тепер я також нарізала таких кругляшків, щоб вже йти в одній тематиці, так? І підклею, прикрашу ними. І також у мене шапочка вийшла в горошок. От такі іграшки у нас вийшли. Сподіваюся, що ця робота для вас була корисною. Дякую за увагу.